А я продовжую свою подорож. Не знаю, де я був, має подивитися попереднє моє відео. Ось вирішив пройти через цей дитячий майданчик. Там далі до ставків. Ось тут тренажери якісь стоять. О. Цікаво розмальовані. Так, що тут супергерої з коміксів. Угу. Цікаво намальовано. <laughs> Да, от псувати графіті не треба було. Знаєш, що взагалі було цей надпис поверх картинки робити? Я не розумію. Ой. Ну, то вже їхня проблема. Ось такий ставок тут є. Бачу, тут його розчистили. Проклали тут тротуари з бруківки. Гарно розмалювали всі бетон, бетонні огородження. Непогано вийшло. Ну, не теж не такий, який він був колись. Спустимося донизу, пройдемося біля ставка. Гарно тут. Всього стільки понамальовували. На тій стороні теж. О, третя школа щось на випускний понаписувала. Ставок вже майже обійшов я. Ось ще раз подивимося на ту сторону, яке там написано «Квітне моя Україна». Гарно. Гарно. І тут цікаво зробили. Хоча, напевно, ще й не доробили. Подивимося на ставок з іншого ракурсу.
А далі підемо ось туди донизу. Там ще один ставок є. Правда, його ще не доробили. Там його і розчищали недавно, але ще роботи не завершені. Ось так тут. Ось уже гірляндку начіплювали, до новорічних свят готуються. Ну, а ставок, як я й казав, ще не завершені роботи над ним. Але ось тут зробили вже гарно. Ось алею таку, ліхтарі, лавочки. О, красиво вийшло. От така прогулянка вийшла в мене.